Слава Україні! Нацполіція затримала фальшивомонетників. Псевдопродавці дров заробили на мешканцях Шепетівщини. Апеляційний суд засудив двох наркодилерів із Кам'янця-Подільського. Та про ситуацію зі сказом на Хмельниччині розповім далі. Затримали групу фальшивомонетників. Одного із фігурантів оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та детективи Бюро економічної безпеки Київської області затримали у Києві під час чергової партії збуту фальшивки. За 30 тисяч підроблених доларів він отримав понад 480 тисяч гривень. Згодом затримали і його спільника. Ділки пропонували до збуту фальшиву національну та іноземну валюти. У підозрюваних вилучили підробки у гривневому еквіваленті майже на 2 мільйони 300 тисяч гривень. Їм загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. Данія планує відправити кілька груп своїх військових для вивчення українського досвіду війни. На тлі цього Росія погрожує ескалацією. Попри те, що командувач данської армії Пітер Бойсен запевнив, що данці не братимуть участі у бойових діях проти росіян і тренуватимуться на базах у західній частині України, посол Росії у Копенгагені Володимир Барабін висловив обурення цією місією. Віньковецька громада вшанувала пам'ять захисників України. Сьогодні вручили державні нагороди родинам загиблих військовослужбовців. Два ордени за мужність третього ступеня посмертно було передано рідним Володимира Шурипи та Володимира Барвінка. Захисник Володимир Шурипа у грудні 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Після навчання служив кулеметником у 503-му окремому батальйоні морської піхоти. Загинув 2 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Володимир Барвінок у лютому 2023 року став на захист України, служив на Донецькому напрямку. Загинув воїн 20 червня 2024 року під час бойового завдання на Донеччині. Вічна шана та пам'ять полеглим захисникам, щире співчуття рідним та близьким. На Шепетівщині активізувалися шахраї, які продають дрова онлайн. У поліції області повідомили, що двоє жителів району стали жертвами аферистів і втратили понад 20 тисяч гривень. 60-річна мешканка Нетішинської міської громади переказала 11 тисяч гривень за деревину, якої так і не отримала. За аналогічною схемою ошукала і 67-річного чоловіка із Полонщини на 9 тисяч гривень. Поліцейські закликають громадян бути уважними, не надсилати гроші наперед і надавати перевагу після сплаті. Не дозволяйте шахраям скористатися вашою довірою, бережіть себе та свої заощадження.
Апеляційний суд засудив двох наркодилерів із Кам'янця-Подільського до 7 та 10 років ув'язнення. Про це повідомляє поліція області. Хмельницький апеляційний суд скасував виправдовувальний вирок, винесений раніше судом першої інстанції двом мешканцям Кам'янця-Подільського, які організували збут амфетаміну та канабісу у 2020 році. Наркотики вони продавали наркозалежним у громадських місцях, зокрема біля вокзалів та ринку. Попри початкове виправдання через нібито неналежність доказів, апеляційна інстанція визнала їхню вину та призначила покарання 7 та 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Про ситуацію зі сказом на Хмельниччині. У Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб поділилися статистикою з початку року. За антирабічною допомогою із приводу покусів чи то ослинення тваринами звернулися 453 мешканці області, шестеро з яких зазнали нападу хворих на сказ тварин. При цьому діагноз сказ встановлено 5 тваринам, а саме одному домашньому собаці, 3 котам, один із яких бродячий, та одній свійській тварині. 230 людей отримали щеплення проти сказу, 66 із них – це діти до 18 років. В області діє 26 пунктів надання антирабічної допомоги на базі міських та багатопрофільних лікарень. І прогноз погоди на день завтрашній. Хмельницький обласний центр із гідрометеорології повідомляє, що в регіоні очікується мінлива хмарність. Без опадів. Вітер буде південним 7-12 метрів на секунду, вночі та вранці місцями пориви до 20 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі від 6 до 11 градусів тепла, а вдень від 17 до 22 градусів. У Хмельницькому нічна температура становитиме від 7 до 9 градусів вище нуля, а вдень від 18 до 20 градусів тепла. І наразі це все. Більше новин у наших соціальних мережах. Не припиняємо роботи, аби ви про все дізнавалися першими. Дякуємо за довіру, вдалого завершення дня, мирної ночі та хороших новин зранку. Бережіть себе.